Сьогодні під час громадських слухань у Кременчуці розглянули внесення змін до детального плану території по тупику Генерала Карбишева, 11, нова назва Тупик Степовий.
Вони купили на аукціоні територію і мають намір там збудувати автомийку самообслуговування. Тобто її з Лесі Українки, ну, не дуже буде видно, тобто вона там і була автомийка, вона буде трохи продовжена. Вони, до речі, скажу вам, ми їм дякуємо, бо вони на себе частину доріжки, яка веде там пішохідної, як навантаження громадське, як соціально відповідальний бізнес взяли на себе і побудували її.
Також під час громадських слухань розглянули внесення змін до детального плану території центральної частини Кременчука, а саме по вулиці Софіївській, де планується масштабне будівництво багатоповерхового житлового будинку з підземним паркінгом та прибудинковою територією.
Зміна цільового призначення та зміна планувальної структури земельних ділянок з кадастровими номерами 53 104 36 100 08 005 09 24 площею 0,0963 тисячних гектара та з кадастровим номером 53 104 36 100 08 005 05 95 з площею 0,0216 тисячних гектар. З метою нового будівництва багатоквартирного житлового будинку з підземним паркінгом по вулиці Софіївській, в місті Кременчуці.
Окрім цього, громадян ознайомили з внесеннями змін до детального плану території, яка знаходиться на перехресті вулиць Івана Мазепи та Академіка Маслова.
На даній земельній ділянці передбачається будівництво багатоквартирного житлового будинку з прибудованими нежитловими приміщеннями. Зміни полягають в зміні поверховості. Було 6 поверхів, планується 7 поверхів. І прибудовані нежитлові приміщення передбачаються в першому та другому поверсі.
Рішення стосовно усіх трьох об'єктів, які розглядалися під час сьогоднішніх громадських слухань, були одностайно підтримані кременчужанами під час голосування. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.